Топ-10 дивних фактів про мене. Номер 1. Я думаю, що зараз дівчатка мене точно зрозуміють. Оце відчуття, коли ти пробуєш заснути, прокручуєш в голові, типу, як ти скомбінуєш якось свої речі, ти вдягаєш зранку, це реально класно, ти виходиш на вулицю і максимально некомфортно. Особисто для мене. Я хочу вдягнути щось простіше. Номер 2. Влітку особливо я майже ніколи не хочу їсти. Тобто я можу їсти, я не знаю, раз в день і то з'їсти якогось бутерброда чи що. А взимку це просто, я не знаю, я можу їсти через кожних там 2 години. Як це працює? Далі я люблю поспати. Я просто, я не знаю, я можу спати вдень, вночі і коли хочеш. Але зараз я вже починаю з собою боротися, в мене це навіть виходить. А ще декілька років, навіть рік назад, от, допустим, візьмемо ситуацію, да, в порядку бреда. Мені дають 1 000 000 гривень, якщо я прокинуся в 6 годин. Я прокидаюся в 6 годин, і я просто думаю, ай, нащо мені той мільйон? І лягаю далі спати. Ну, тобто настільки все було складно. Наступне, я люблю себе. Реально, я не знаю, напишіть мені всі матюки світу, всі образи світу, я все одно дивлюся в дзеркало і я розумію, що я собі подобаюсь. І це саме головне, дівчатка, любіть себе, це дуже важливо. Наступне, я просто ненавиджу говорити по телефону. Чесно, ні дзвонити, ні коли мені дзвонять. Я готова написати, я готова прямо, я не знаю, піти до тої людини, яка мені подзвонила за 33 кілометри, тільки щоб не розмовляти по телефону. Я не знаю, не то, що я боюсь, я просто не люблю. Далі у мене два дня народження, одне 18 січня, друге 26 березня. І вийшло так, що я знаю, що таке клінічна, і, ну, отак якось вийшло. Далі я люблю, ну як люблю, можу їсти майже сирі продукти. Тобто це картопля, наприклад, вона не прямо сира, вона не хрустить, але така, знаєте, ще не прямо дуже сильно, щоб і готова. Так само, коли я йду замовляти якийсь там стейк, я завжди беру саму мінімальну прожарку. Мені подобається. Далі мій настрій просто напряму залежить від погоди. Якщо є сонце, в мене, я не знаю, в мене мотивація, я готова зробити, не знаю навіть, ну все готова зробити. А коли дощ, я просто хочу отак сісти і все. Перша моя робота була у, здається, 14 чи 16 років, я не пам'ятаю. Я роздавала листівки і на той момент нам заплатили 230 гривень за, здається, 6 годин. І останнє, я фарбуюся тільки для відео, і в мене з косметики є буквально тільки туш і олівець. Це, напевно, що все. Я не знаю, в житті я не фарбуюся абсолютно, і мене не цікавлять якісь новинки косметики. Я не знаю, чому, можливо, якби я фарбувалася, я би виглядала реально краще, ну, скоріше всього, що так і би було. Але, не знаю, я себе люблю і я не бачу сенсу, хоча вже ніби починає щось змінюватися. Але коли в Тіктоці мені попадається якесь відео, типу з косметикою, щось там, якась розпаковка, мені це навіть не цікаво, я зразу пролистую. Не знаю.